Перед тобою знову стою, серце відкритий, мій Боже. Знаю, почуєш молитву мою, вірю, мені допоможеш. Я тебе знаю, тобою хвалюсь, ти найдорожчий для мене. Зла в цьому світі я вже не боюсь, бо в твоїй владі вселена. Мій Бог, сила моя, ти всемогутній Спаситель, мій Бог, пісня моя, ти мого серця хранитель, мій Бог, вірний завжди, велич твоя незбагненна, мій Бог, люблячий ти, не відчекаєш на мене. Коли у серці сумнів мої, знову приходжу до тебе. Милості згадую, Боже, твої, все, що зробив ти для мене. В світі без Бога не зможу прожить, він моя радість і втіха. Де б я не був, він зі мною завжди, оберігає від лиха. Мій Бог, сила моя, ти всемогутній Спаситель, мій Бог, пісня моя, ти мого серця хранитель, мій Бог, вірний завжди, велич твоя незбагненна, мій Бог, люблячий ти, не відчекаєш на мене.
Радий вітати всіх, хто в цей вечірній час знайшов можливість, проявив бажання переглянути і послухати вечірні роздуми над Божим Словом. Користуючись нагодою, я хотів би привітати улюблену церкву, кожного глядача з новорічно-різдвяними святами, побажати особливих благословінь для вашого дому, для вас особисто, і, я думаю, для нашої країни і якнайшвидшого закінчення цієї жорстокої кровопролитної війни, щоби наша країна, щоби ми могли повернутися до нормального нашого повсякденного життя. І ми розуміємо, що наше життя, воно в руці Божій, і як важливо, щоби ось цей зв'язок між Богом і людиною ми не тільки цінували в собі, але і в той же час ми могли розказувати іншим людям про важливість цього. Ця війна принесла особливі випробування для всіх жителів нашої України. Сьогодні дуже часто на устах людей стоїть запитання, а у вас є світло, а вас не виключають світла. Питання, воно не зовсім правильне, тому що світло не виключають, виключають електроенергію. І ворог зрозумів, щоби занурити Україну в темряву, достатньо, достатньо тими ракетними ударами знищити електропідстанції і тим самим розірвати зв'язок наших осель з тим джерелом електроенергії, яку, яка цю енергію виробляє. В духовному розумінні ми так само в Слові Божому читаємо, що Бог є світло, тобто Він є джерелом цього світла. А гріх, гріх роз'єднує людину з Богом, точно так, як та ракета роз'єднує нас від е, джерела енергії, від електростанції. І наскільки важливе у житті нашому ось та електроенергія, те світло, ми почали по-справжньому розуміти тільки тепер, коли кожного дня його по декілька разів в день виключають. І як добре, коли воно з'являється, але як багато людей, вони і до сьогодні перебувають в тій духовній темряві і зовсім-зовсім навіть і не розуміють, і не уявляють, що це за життя, і в той же час яке прекрасне життя, наповнено змістом, наповнено радістю, наповнено миром, життя з Богом, життя і перебування кожного із нас у світлі. Читаючи Слово Боже, ми читаємо, що в історії не тільки планети Земля, а всього Всесвіту був час, коли світла не було, коли була темрява. Відкриваючи Біблію, буквально з перших рядків Слова Божого, ми про це читаємо. Книга Буття, Перший розділ, прочитаємо перших п'ять е- віршів. На початку Бог створив небо та землю. А земля була порожня та пуста, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воне. І Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Була земля порожня і пуста. Бог створив небо. Бог створив землю. Ми не читаємо, що на небі була темрява. Ми читаємо, що темрява була на землі. Але в той же час написано, що Дух Божий, він ширяв над поверхнею вод, які покривали землю. Ширяв – це значить, як подібно як орел, він розпрямить свої крила, і в тих е, потоках повітря, які підіймаються догори, він парить, парить над своїм гніздом, парить над е, землею і споглядає все, що відбувається на ній. І ми читаємо, що найперше, що Бог зробив, відтворюючи землю, він створив світло. І він побачив, що світло добре, і він назвав світло день, і він відділив світло від темряви, та темрява називалася ніч. Де світло, там немає місця для темряви. Але темрява прийшла не тільки з початком війни в нашій країні. Темрява прийшла шість тисяч років тому назад, коли гріх там в Єдемському саду, він роз'єднав людину з Богом. І людина втратила зв'язок, людина занурилась в темряву, але дві тисячі років тому назад в світ прийшло світло правдиве, світло істини. Ісус Христос прийшов на цю грішну землю, щоби померти за наші гріхи, щоби допомогти людині подолати темряву, звільнитися з рабства гріха.
Хтось, можливо, думає, що сонце є світлом. Ні, сонце є джерелом світла. І до сьогодні вчені не можуть дати повного визначення, що є світло, як воно поширюється по цьому е- безповітряному просторі, в тому вакууму, несеться з тою швидкістю більше триста тисяч кілометрів в секунду. Але, але без світла немає життя ні для рослинного, ні для тваринного світу і навіть для людини. І тому ми е, читаємо, що далі, коли вже з'явилося світло, Бог почав світ відновлювати, почав е, створювати далі прекрасні, чудові умови для того, щоб могла жити на цій планеті Земля людина. І нам, своїм послідовникам, Ісус Христос заповідав, ми читаємо у Нагорній проповіді, щоб ми були світлом. Написано, що ви світло для світу. І ми маємо світити, ми маємо це світло являти цьому світові, щоб темрява, вона не огорнула цей світ. І в зв'язку з обмеженим форматом передачі я не можу зацитувати місця із Біблії, де говориться про важливість світла в житті людини. Але маючи можливість, маючи електронну Біблію, заведіть у пошуковик слово «світло» і подивіться, і почитайте всі цитати, які пов'язані з цим словом. Я гарантую, ви отримаєте надзвичайно велику насолоду. Я хочу привести всього-навсього одну таку прекрасну цитату із, із Слова Божого, із книги Псалмів, Псалом сто дев'ятнадцятий, вірш сто п'ятий. І ми пороздумуємо коротенько над цими словами. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Це не одне й те саме. І ми бачимо, що і говориться про дорогу, і говориться про ту стежку. І ми звертаємо уваги, моє, для моєї ноги твоє слово світильник. І так само воно світло для стежки. Сьогодні, коли темрява, ми користуємося ліхтариками. І коли ми йдемо по дорозі і світимо під ноги, ми бачимо, куди ногу можемо поставити, щоб не спіткнутись, щоб не забруднитись. Але ми не бачимо, куди йдемо. Але коли ми світимо вперед, ми бачимо дорогу, куди йдемо, але не бачимо, куди ставимо ногу. І ось це світло допомагає нам і йти правильним курсом, і допомагає, щоб ми не спіткнулись, щоб ми не упали на дорозі слідування за Ісусом Христом.
На мені чорно-білий одяг. І білий воно символізує чистоту, світло, чорний навпаки гріх. І в одежі, можливо, поєднання, воно і гармонує, але у житті християнина має бути чистота, має бути світло, не, не має бути місця для темряви. І тому хай Бог благословить, щоб ми були тим правдивим світлом і, е, живучи на цій землі, виконували своє призначення і місію бути світлом для світу. В закінчення я хотів би сказати, що Господь і ще одне повеління дав для християн – бути сіллю для цього світу. І про це ми з вами поговоримо, як дасть Бог життя, двадцять четвертого січня у вечірніх роздумах будемо роздумувати, а що таке сіль для кожного із нас, яку ми маємо являти для жителів цієї планети Земля. Нехай нас Бог благословить в роздумах над Словом Божим і схилимося перед Ним в молитві і прославимо Його. Амінь.